Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин, який розташований на Харківському шосе. Магазин VeloViva. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижну французьку маску для тих, хто бажає кататись в окулярах для більшого комфорту, які мають погрішності в зору. Тобто, коли ходять з оптичними окулярами і бажають кататись на гірськолижному склоні в гірськолижної масочки. Це відображається в масці, назва O T G. O T G це мається на увазі, що маска може використовуватись з оптичними лінзами. Модель маски називається Y сім, U сім, U сім, Y сім, U сім. Ця масочка виробляється французькою компанією Bolle для того, щоб можна було кататись в умовах сонячного і коли е, йде е, сніг в день, коли йде сніг, коли сонце до, до п'яти-шести тисяч е, висоти, коли у вас е, гірськолижний склон. Якщо сім тисяч і вище, то вона вже буде не пасуватиме в сонячний день. Але якщо ви катаєтесь в Карпатах, Татрах, в Австрії, то ця маска ось так буде підходити до використання. Як вона зараз продається? Бажаємо вам представити вже сучасний дизайн пакунку. Нема ніяких яскравих плям на самому картоні. Це зберігає наше довкілля. Нема ярких фарб на самої, на самої пакунки. Тут одне, що є на наліпка, як виглядає сама маска U сім O T G. Е, в комплекті маска продається, як ви розумієте, завжди з чехольчиком. Ось він такий достатньо привабливий чехольчик. Це тряпчаний чехольчик, в якому треба зберігати ваші окуляри, коли ви їх не використовуєте. Лінза другої категорії. Лінза достатньо надійна зовні. Це захист лінзи від пошкрябин, подряпин зовні, а внутрішня частина вона запобігає запотіванню. Також є ось тут отвори, які е, перекриваються поролончиком. Е, для того, щоб циркуляція повітря була легка. Внутрі, якщо подивитись, воно більш е, більш видно, якщо ви будете дивитись. Е, циркуляція повітря зверху вниз і знизу вверх, що дозволяє запобігати запотіванню. Повторюсь, широка резиночка. Знутрі вона має силіконові такі дві стрічки, які не дозволяють пружинки, резинки пригати. Сама резинка має назву Bolle з одного боку і з другого боку Bolle значок. Дана маска Y сім O T G дуже яскраво підходить до гірськолижного шолому. Також Bolle, як ви бачите, даний шолом має назву Proof, Roof Pure, Roof Pure, який теж в нашому магазині продається. Шолом Bolle Roof Pure в поєднанні з маскою Y сім O T G дуже гарно буде відображати вашу сучасність, вашу комф-, ваш зовнішній вигляд. Тобто в мене стандартний е, розмір голови, і ця масочка з цим шоломом мені пасуватиме. Друга категорія лінзи, е, надійність зовнішня, надійність знутрі, буде запобігати е, всім ультрафіолетовим промінням ваших глаз, буде захищати від снігу, від, від бруду. Е, ви на цій масочці Y сім будете себе відчувати дуже комфортно. Ну, а як виглядає можливість користуватись е, о, о, оптичними окулярами? Ось тут сама углубленість є, для того, щоб ваші ушки окулярів могли легко проходити з одного боку і з другого боку. Це достатньо стандартна м, якість гірськолижних масок. Якщо вам сподобалась гірськолижна маска Bolle Y сім O T G для е, людей, які носять оптичні окуляри, ви завжди можете прийти в наш магазин і купити цю масочку. Е, отвори і тут є на лінзі, і по бокам. Тобто вона дуже пасуватиме в умовах, навіть якщо буде великий туман. Сподобався відеоогляд масочки Y сім. Приходьте, купуйте в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там ви замовите цю масочку. Доставка Україною в любе місце. Хай.